Крутила я в телефоні, крутила, щоб зняти відео, ну, як я раніше знімала, по 8, по 9 хвилин. Не завантажується в мене таке відео. Не знаю я, що зробити з ним. Я вже декілька разів пробувала. Написала справку в інтернет, в YouTube. Якщо дадуть відповідь, то буде щось гарне. <laughs> Якщо ні, то буде так. 3 хвилини максимум. Подивіться, як оце канарєєчник, це, мабуть, канаркова трава. Погляньте, який він гарний з розвинкою. Ближче підійти не можу, бо там бджіл до біса. Учора заливала воду, погляньте, як швидко випаровується водичка. Ну, я доллю ще сьогодні. Наберу зі свердловини і доллю. Ось я вже показувала дуб у мене, бачите? Ось цей зелений з листям, а оцей з червонястим листям. Брала жолуді з-під одного дерева. Я щойно в шортс показала. Ось вони листочки. Бачите, ось такі. А там геть зелені листочки, вон де воно. Коніка, як моя розрослася. Це вже не коніка. Бачите, яка вона стала кострубата. Ну, хай буде. Ця ще тримається, але я її формую. Оцей ніс, оце чоло, оце рот. Отут треба ще вистригти, отут очі будуть. Це я так формую, такого лісовичка хочу зробити з неї. Ну, ось я чекала, щоб вона обросла, але вона в мене обгоріла. Тож я її пострижу, і хай воно заново відростає. Може сьогодні, може завтра. Ось люблю в такому стані оці чистець оцей, вушка. От саме в такому стані. Коли він починає цвісти, то вже таке, то вже переводня. Він тоді не гарний стає, не чупара. Так, райграс бульбоносний. Також люблю цю травку. Обожнюю. Оце я купила на базарі горіх, ліщина з червоним листям. Але, бачите, він не пішов. Він, мабуть, засох. А це в мене такий звичайний. Я не знаю, де він взявся. Ну, мабуть, що горіх хтось ніс та опустив, та й ворона, мабуть. До речі, в мене тут водичку пили щойно горобці. Ось тут у мене в цьому ящику у мене живе німфейка. Ось бачите, і вони щойно тут пили горобці, пили воду.